Запрошую вас в наш заклад дошкільної освіти. І зараз ви побачите, що ми практично вже готові прийняти дітей. Спальна кімната, буфетна, туалети. Ми задоволені.
Тобто з 1 вересня ми почнемо навчання вже в школі, а укриття буде. Якщо повітряна тривога, діти спускаються.
Можна спуститися, просто не буде підземної школи.
Но навчання поки не буде. Да, не буде навчання.
Це
Але до листопада місяця ти, да, будеш.
100% буде завершено.
По укриттям. У нас 4 освітні заклади, які також запроєктовані, все готове, але в зв'язку з тим, що вони там в зоні непереборним рівнем ризику, безпеки, ну, я не знаю.
Угу. Це те, що ми почали, це про ті, що ми в місті почали будувати?
Так.
Да?
Ні, це не в місті. Це взагалі далеко, це 30 кілометрів від лінії зіткнення.
Угу. Угу.
І це навчальні заклади, які єдині будуть працювати в цих громадах.
Угу.
Тобто ми не кажемо про якісь інші, там, по одному закладу в громаді.
Угу.
У нас є Любимівський заклад, Біляївський, Дудчанський, Киселівський.
Угу.
І от там потрібно побудувати укриття.
Ми хочемо зробити модульні рішення по школах і садочках. Це рішення мобільне, це у нас не так уже і Маловідома компанія Метінвест поки що робить. Монтаж вони декларують поки що місяць. Один такий модуль – це 50 дітей. Там ці крісла з столиками такими, тобто воно там з вентиляцією, з туалетами, з усім. От, все там є. У них є погранпереходи, і виробничі приміщення, і є навчальні приміщення, навіть амбулаторії є. От, по якій моделі вони пішли? По моделі оренди. Вони ставлять на 5 років об'єкт, через 5 років вони його змінюють повністю на новий, ми платимо нічого, крім оренди і комунальних видатків. Вони зараз формують свою повноцінну комерційну пропозицію.
Угу.
Ми з цією пропозицією будемо далі виходити, ви будете думати, підходить воно вам чи не підходить. Тому що чим нам цікаво, тим, що це мобільне рішення, яке не потребує капітальних видатків зразу. Що ми хочемо зробити? Ми хочемо зробити
Ну, а укриття?
модульне укриття. От ця комбінація двох рішень. Та? Я ж чого їх якби і обговорювали.
А, от, я понял. Ага.
Да. От тут ми закопали там дві труби, тут ми поставили ці вагончики, зробили площадку, поставили ці вагончики.
Угу. Школа Херсонська.